Розпочинаємо чергову трансляцію матчу між командою зелених Говерла та командою синіх хлопаків. В Англії є Boxing Day, а у нас є Олів'єха Day. Видно, що багато гравців посилено приймали харчову добавку у вигляді олів'є. А, тому і голів сьогодні, мабуть, не так багато, як зазвичай. А, ну, якщо не говорити про команду «Баварська машина». Вона <clears throat> не пропускалася, як має бути. Так, воротар синьої команди виходить далеко вперед. Вибиває зеленого. Сині розпочинають атаку флангом. Виходить м'яч. Не вдалося прийняти точно. Коноплянка розганяє через Енцо. Енцо, Енцо проти Фодена, Фоден проти Енцо. Не зрозуміло, хто проти кого. Зелені втрачають м'яч і тепер сині. Фоден запускає знову правий фланг. М'яч влучає в Коноплянку, але ніби ніяких рук не було. Так, сині атакують, забивають. Ні, не забивають, боже, Мбаппе. О, здається, це ніби пенальті, ні? Да, в пусті ворота не забиває Мбаппе. А ось таки вже забивають. Так, ну що, черговий раз сині забивають зеленим. Команді зелених знову потрібно шукати якісь рішення. Буде гол? Ні. Жиру пробиває, але голу немає. Від своїх воріт починає команда зелених. <clears throat> Енцо через правий фланг на Коноплянку. Через центр знову закидають флангом. Удар! Воротар бере цей м'яч. Закидає не точно. Так.
Поки що без активних дій. Особливо немає що прокоментувати. М'яч більше за полем, ніж в полі. Так, синя команда знову починає свою атаку. Боротьба. Як то кажуть, хто виграє центр поля, той виграє цю гру. Що? Ріс блокує. Знову. О, Енцо на Жиру буде. Минулого разу Енцо казав, що на Жиру не віддасть пас ні за які гроші. Але зараз віддає удар. І знову не забиває Жиру. Сьогодні явно не його день. Вже вкотре Жиру намагається пробити воротаря суперників, і це не вдається. Досить непоганий удар щойно наносила зелена команда. Але воротар грає феноменально. Удар здалеку від Траоре. Вище. Так. Далеке вкидання ні. Через захист виходять хлопаки. Фоден відкриває цю вільну зону через воротаря. Ну що, як бачимо, зараз комбінаційна атака синіх. Небезпечно, небезпечно. П П переводить на кутовий. Так, відкривається Фоден, вбігає. Простріл, блокують. Знову поганий вихід із захисту. Боротьба.
Не трогайте мяч! Ниже, ниже, ниже!
Не трогайте мяч. Хвилина десять. Обрізка. Зелені. Удар здалеку Енцо. Воротар відбиває в падінні. Ще удар. Знову відбивають. О, зелені. А це собі поприносили. Жиру. Простріл немає. тридцять секунд. Оу. Хороший гол зайшов, але, здається, був фол.
Гол был бы хороший.
Да.
Ставте стінку. Входом на исполнение, не на силу, не на силу.
До виходу! Все, кінець кіна.